Так, поміняв руки, тепер в лівій руці ProCraft, в правій руці Husqvarna. Так, давайте заміряємо, як нагрілася ProCraft. Ну що ж, друзі, в підсумку скажу привіт, з вами Нік Дотошний. Сьогодні у нас на огляді дві міні-акумуляторні пилки. Одна з них Husqvarna, а інша ProCraft. Ну і звичайно, друзі, ми будемо просто порівнювати, дивитися, яка з пилок що може, чи варто переплачувати за Husqvarna, чи краще зекономити і купити ProCraft. Поставляється дана пилка ось в такому кейсі. Пилка йде зразу в зібраному вигляді. Акумуляторна батарея, звісно, відстібається, це техніка безпеки. Є ще додаткове місце для акумуляторної батареї. Давайте попробуємо, чи поміщається батарея на 8 Ах сюди. Наприклад, одна на 8 Ах, а друга на 4 Ах. Так, якщо захотіти, то без проблем можна так в натяжечку це все закрити, але батареї поміщаються і кейс, ну, більш-менш нормальний. Прогинається, звичайно, але, ну, витримує. Він не розрахований, цей кейс, для 90 кг. Скажу відразу, що в комплекті йде одна акумуляторна батарея на 4 Ах. Батарея має індикатор заряду батареї. Батарея ця називається турбо. В ProCraft є різні акумуляторні батареї. Кому цікаво, чим відрізняються акумуляторні батареї, про це я викладував цілий тест в спільноті або запрошую в наш телеграм. В телеграмі там також є. Ось такий звичайний зарядний пристрій. До речі, на пристрої вказали, що він має струм заряду 1,8 А або 45 Вт. Дуже класно, що мені сподобалося. Я спочатку її розпакував, думаю, а що це, запасний кожух іде в комплекті? Потім дивлюсь, та ні, кожух наче більший. І тут я бачу, що в комплекті ще йде додаткова шина. Тобто на пилці встановлена шина на 6 дюймів або 125 мм, а також в комплекті йде шина на 8 дюймів або на 203 мм. Дві шини мають в передній частині зірочку, і також в комплекті додатковий ланцюг для другої шини. Тепер по самій пилці швидко розкажу. Як бачите, пилка повністю, повністю йде прогумована. До речі, пилка зроблена по техніці безпеки, без додаткового нажаття оцієї кнопки ви пилку не включите. Йде безключова натяжка ланцюга і безключова фіксація ланцюга. Бак для мастила розташований зверху. Тут іде автоматична подача, плюс, як бачите, мастило я вже залив. Пилка нормально лежить в руці, є захист безпосередньо руки від травм. І працює ця пилка на ланцюгу з кроком 1/4 дюйма. Поставляється дана пилка ось такій картонній упаковці. Відразу скажу, що в комплекті йде зарядний пристрій, йде баночка, тобто олива для змащення, і ось така товстезна, товстезна інструкція по експлуатації. Так, Мія нам зараз розкаже, як вона бачить цю пилку.
Це міні-пилка чи це секатор? Я не можу зрозуміти.
Мія, це міні-пилка, зніми чехол.
Бачите, друзі, є захисний чехол. Ланцюг тут іде 1/4.
Безключова натяжка ланцюга.
А ніфіга, а ніфіга. А тут Husqvarna прорахувалася. Дивись, це є просто безключова фіксація ланцюга. А натяжка робиться, дивись, є шестигранник, бачиш, так? Він тут на магніті. Цей шестигранник примагнічується, зараз покажу. І спереді, поверни до мене передом пилку. Ось спереді є місце під шестигранник. Ну, як на мене, 2025 рік, ну трошки таке собі рішення. Не знаю, подобається вам, друзі, таке рішення чи не подобається. Обов'язково пишіть в коментарях. Бачите, мені чуть не подумало, що це безключова натяжка, це просто безключова фіксація цієї.
Ти щось таке сказав, у мене зараз взагалі в голові ерор.
А також, як бачите, на цій пилці такий повноцінний класний захист. До речі, без люфтів, без нічого. Такого захисту я ніде не зустрічав, навіть в Штілю не зустрічав. Верхня частина самої пилки йде прогумована. Ну, пилка взагалі виглядає дорого багато, да, Мій? Що ти скажеш?
Є індикатор заряду батареї, бачу.
Да, на пилці. Але на самій батареї немає індикатора, правда?
Немає, ні спереді, ні ззаду.
Ну, немає, але бачиш, я покажу, що є такий отвір, щоб можна було десь підвішати на крючок. Є такий, бачите, упор, і зразу цей упор служить таким фіксатором, тому що ця пилка може ще фіксуватися до подовжувача. Husqvarna є подовжувач, да.
Ух ти, як це зручно.
І він може фіксуватися до того подовжувача, і це, щоб цеплятися за гілки і обрізати.
Я знаю за цю батарею, вона дуже класна, вона має якісь там властивості, які охолоджуються.
Да, система охолодження має спеціальні ребра, батарею буду розбирати, дивитися, все як має бути. Двигун, друзі, відразу скажу, що двигун тут стоїть звичайний щітковий, це навіть видно через отвори. Ну, я поверни, бачите, але буду розбирати і будемо дивитися, який там двигун, які там шестерні і так далі. Спочатку зробимо тест.
Добре, тут є олива.
Так.
І вона просто отак змащується по шині?
<laughs> Да, просто так. Ну, бачите, я не знаю, друзі, чому так робить саме Husqvarna, чому так робить Штіль. Ну, багато хто так робить, що змащувати треба по шині. Я вже тисячу раз говорив, скажу те, що перше, що такі короткі шини, маленькі, вони не потребують такого частого змащення. Тому то, напевно, сюди не поставили масляний насос. Така конструкція вважається простішою. Покажу, що батарея в комплекті йде на 2,5 ампера. Дуже просто вона встановлюється, дуже класно вона встановлюється. Батарея йде універсальна, підходить для всієї акумуляторної садової техніки Husqvarna. Наприклад, -1, і гума взагалі тут не дубова, і пилка дуже зручно лежить в руці.
Ні, ну вона насправді елітно виглядає.
Є сувак, і зліва, і справа ви можете натискати, щоб увімкнути цю пилку. До речі, вона просто так не включиться без додаткового нажаття ось цієї кнопки. Як почули, є плавний запуск. І зарядний пристрій тут іде на 3 ампера або на 70 Вт.
Баночку обов'язково в карман, але не забувати закривати носик, бо я раз забув закрити носик, мені все розтеклося. Опа! До речі, друзі, рекомендую вам інтернет-магазин «Світ запчастин», тому що тут найбільший вибір запчастин для мотокос, для бензопил. Також дуже багато розхідних матеріалів, таких як ланцюги, свічки, карбюратори, мастило для ланцюгів, мастило для палива. Ну і, звичайно, тут є і генератори, бензопили, бензокоси, все, що тільки заманеться. До речі, в інтернет-магазині Pila.Prom.ua є як і оригінальні запчастини до штіля Husqvarna та Oleomac, також замінники. Отож, друзі, кого цікавлять любі запчастини та розхідні матеріали, як завжди, посилання на цей інтернет-магазин я залишу в описі під відео. Нехай щастить! Давайте щось дрібненьке поріжемо. Дивись, Мія не впаде. Відразу скажу, що ця пилка не розрахована ліса валити для чогось такого маленького. Давай ще з краю ту відпиляй маленьку гілочку, та.
Оцю, та.
Так, і оце крупне пробуй спиляти.
Зручно. Ось це ти маєш на увазі?
Ні, давай далі за сучками.
Отут.
Да, ще трошки далі, да.
Щоб, ого, максимум.
Ну, по максимуму пробуємо, що вона може.
А вона може.
І може, да. Ну що ж, давайте попробуємо, яка пилка скорше пиляє, чи Husqvarna, чи ProCraft. Так, поміняв руки, тепер в лівій руці ProCraft, в правій руці Husqvarna. Ну, ви побачили, звичайно, що безщітковий двигун рішає, але я конкретно не зрівнюю ці пилки, я просто людям показую, яка що може. Бо зараз багато хейтерів буде писати, що ти зрівнюєш безщітковий з щітковим. Друзі, я не кричу, що щось треба купляти, я просто людям показую два в одному тест. Якщо людина захотіла купити Husqvarna, щоб вона знала, що від неї очікувати. Якщо людина захотіла купити ProCraft, також людина має знати, що від неї очікувати. І я просто показую їх можливості. Я не кричу, що не купляйте Husqvarna, там купляйте ProCraft, чи не купляйте ProCraft, купляйте Husqvarna. Я просто показую, а ви вже самі приймаєте рішення. Так, друзі, зробив приблизно 10 різів різного діаметру. Акумуляторна батарея ціла. І зараз ще перевіримо, наскільки різів хватить саме Husqvarna.
30 різів. Одна поділка пішла. Погнали далі. Ох, Мія класно тестує.
And nowhere else to go. Got your swag on worse than Clark Gable. Can't tell you how good it feels to tell you no.
Все. 154 різи. Не працює. Я нажимаю. Давайте заміряємо після теста. Як бачите, не перегрілося. 20 градусів. Батарея сама-сама гаряча показує 30 градусів. Ну, це також вважається нормою. Так, друзі, щоб було справедливо, на цю пилку я поставив батарею 2 Ах, на Husqvarna стояла 2,5, тут 2 ампер, але тут безщітковий двигун, відповідно, і більша шина. І я зараз буду різати подібні гілочки і побачимо, наскільки хватить нам ProCraft. Один.
Let you go.
Так, 61 різ. Одне ділення тільки пішло. Зараз візьму трішки більшого, трішки крупнішого.
I keep your blood on my shelf, let it run.
Друзі, 100 різів і два ділення є, а батарейка вже в мене сідає, а не в пилок. 100 різів.
You're all I go on about. These are the colors that come. These are the colors.
Все, не буду різати, не буду мучити. 168 різів. Показує, що одне ділення, пилка пішла у захист. Ну, друзі, що тут сказати, такий результат. Як бачите, цим ProCraft я навіть різав більші. Умови, я вважаю, більш-менш одинакові, тому що тут батарея на 2,5 ампер, а тут на 2 ампер годину. Але тут двигун, звичайно, щітковий, тут безщітковий. Але, відповідно, тут і більша шина, і тому я сюди давав більші бруски. Але, відверто кажучи, що ProCraft швидше ріже, набагато швидше ріже. І мені, ну, наприклад, ProCraft комфортніше працювати. У мене не так замучилась рука, як замучилась від Husqvarna. Так, давайте заміряємо, як нагрілася ProCraft.
В принципі, також не сильно. Шина взагалі холодна, 4, ось тут на максимум 17 градусів. І двигун 25, 26, де саме гарячіше, ну, біля 30 градусів, не сильно нагрілося. І по батареї. Батарея також не сильно нагрілася, 23, 26, о, 35, 36 градусів, це все в пределах норми. Ну що ж, друзі, встановив акумуляторну батарею 4 Ах, яка йде в комплекті. І давайте попробуємо по максималках, на що її хватить. По мінімалках ми перевірили, давайте на максималки.
Put all your stuff away and stretch out for the day. There's no time to waste when it's 100 degrees. Burns under your feet. Won't you have a drink with me? We head into town, see what it's about. Barely need a shirt, though the sun has almost set. Make the most of it. I know we will dance and sing. There's a heat wave. There's a heat wave rolling in. There's a heat wave, yeah.
І це на максималках я працюю, це на всю шину. Щоб ви, друзі, зрозуміли, працюю на максималках практично на всю шину, 50 різів, що там по батареї. Блін, 2,5 ділення є. Погнали, Мія, погнали, мусимо дотестувати.
There's a party in the streets and the city's on fire.
76 я поставлю. Фух, 76 різів. У мене вже сідає батарейка. Мія замерзла, а ProCraft тримається. І це, друзі, це на максималках. Фух.
We'll be up till late tonight.
Майже 80 різів. Це є, друзі, на максималках. Як бачите, це є більше навіть, чим шина. На всю шину я різав. Якщо використовувати як сучкоріз, то такої батареї реально хватить набагато. От за цілий день ви реально її не посадите. Давай заміряємо пилку. 56 я максимум побачив, не більше, ніж 60. Що там по шині? По шині 31-32. І по батареї.
Угу.
Батарея 26, 25, також не перегрілась. Друзі, і скажу відверто, звичайно, мені ця пилка по швидкості роботи, по продуктивності, звичайно, краще, ніж Husqvarna. Тут безключове натягування ланцюга, тут немає, тут безщітковий двигун, тут немає. Таке враження, що Husqvarna трішки застряла в прошлому. Так, покажу, як виглядає натяжне, повністю зроблено з металу.
Також покажу, що після тесту ніде немає потьоків масла. Пилка стояла сутки в гаражі, масло всередині ще є і нічого звідси абсолютно не витікає. Коли ви перестали працювати, рекомендую просто відкрутити пробку, щоб зайшло повітря. Так, але в Husqvarna ось це прижимне вже зроблено не потеряшка, воно звідси нікуди не вилітає. Покажу, як виглядає всередині Husqvarna. Також металеве натяжне, але, як бачите, шина тут глуха, тобто немає ніякої ведущої зірочки. Ось так виглядає шина. Так, покажу, як виглядає ланцюг від Husqvarna з логотипом Husqvarna. Тепер покажу, як виглядає ланцюг від ProCraft. Як бачите, на звіні є перфорація, зроблена для того, щоб краще тягнуло мастило. Покажу, що в Husqvarna є спеціальна така шайба, щоб не спадав ланцюг. Ось так виглядає зірочка, а в ProCraft зірочка вже зроблена так, щоб не спадав ланцюг. До речі, цю зірочку можна поставити сюди, а цю зірочку можна без проблем поставити сюди. Дуже подобається, як в Husqvarna зроблене натяжне. Це однозначно краще, ніж в Штілю, тому що в Штілю в такій міні-пилки взагалі немає натяжного. Уявляєте, в Штілю в міні-пилі такого натяжного не існує. Так, перше розібрав ProCraft, покажу, як виглядає ProCraft. Як бачите, дійсно стоїть безщітковий двигун. Покажу, як виглядає контактна група. Як бачите, вона в спеціальному діелектрику. На платі управління є якийсь номер. Далі покажу, як плата залита компаундом. Кнопка стоїть тут сама звичайна, але відразу скажу, що кнопка стоїть пилозахищена. Як бачите, все на підшипнику, масивна шестерня. Відразу покажу, яка масивна шестерня тут стоїть. І скажу, друзі, що від такого ланцюжка ця шестерня стиратись не буде. Покажу вам ведущу шестерню, також яка масивна. Упорний підшипник тут стоїть 6000 від торгової марки Sea-Wing. На шестерні тут є ось такий, ззаді, бачите, ексцентрик. І цей ексцентрик безпосередньо качає масляний насос, масляну помпу, і так подається тут масло. Так, ще хочу показати, в місцях фіксації підшипника, як бачите, є такі ребра жорсткості. Це для того, щоб при навантаженні ніде не порушувалась там геометрія корпусу. Так, достав якір постійний магніт. Хочу показати, наскільки тут йде масивна шестерня. І як бачите, ця шестерня має аж 13 мм. Ну, друзі, що тут хотіти? Пила йде не професійна, пила йде, там, скажімо, там, бюджетна, Husqvarna йде вже там плюс-мінус два рази дорожче. Ну що ж, давайте подивимось, яка Husqvarna усередині. Ні, ну тут також все вражає. Покажу, як виглядає контактна група. Хочу показати, як виглядає механізм для того, щоб її прикручувати на висоторіз. Ось ви тут прикручуєте її. І бачите, мікрик тут зажимає контакт. В принципі, конструкція така нехитра і все, і висоторіз вам буде працювати. До речі, також залита таким жорстким-жорстким компаундом. Покажу, що кнопка йде тут дуже якісна від торгової марки Kedu. Як бачите, всі-всі контакти йдуть в термоусадці. Ось така масивна шестерня. Як бачите, навіть Husqvarna дає мало масла, і це є не дивно, тому що інженери дають стільки масла, стільки потрібно. Ще раз пояснюю, при нагрітті більше, ніж 60 градусів, шесте масло починає трішки топитися, і шестерня покривається маленькою-маленькою плівочкою. В принципі, тут і не треба, щоб прям ті шестерні плавали в маслі. Ну, підшипники тут не пилозахищені, підшипники також самі звичайні, CXW Hist. У задній частині підшипник 629, а ось уже у передній частині, як бачите, підшипник іде в такому гумовому демпфері, це дуже добре. І тут підшипник вже стоїть пилозахищений 6000 RS. Покажу в порівнянні, як виглядають шестерні. Husqvarna вона трішки більша за діаметром, але в ProCraft, як бачите, зуб сам по собі більший, ніж Husqvarna. Ну і звичайний щітковий двигун, скажу свою суб'єктивну думку. Ну, не подобається мені, що зараз у 2025 році Husqvarna ставлять щіткові двигуни. Покажу модифікацію двигуна, також скажу, що двигун хороший, заводський. І давайте замірюю діаметр шестерні. Як бачите, практично 13 мм. ProCraft трішки більша ведуща шестерня. Так, покажу, як зроблена батарея від ProCraft. Ну, як бачите, зроблено бюджетно. Є теплове, відразу хочу сказати, що теплове нормально зафіксовано у корпусі біля батарей. Тепер давайте подивимося, як зварено. Ну, в принципі, нормально зварено точковою зваркою в 4 місцях. Батареї йдуть від торгової марки Night Start і батареї ISR 18650. Тут їх є 10 штук. Як бачите, я їх перевіряв і ємність в них правдива. Далі, я думаю, вам дуже цікаво побачити, як виглядають акумулятори від Husqvarna. Ну, тут, звичайно, зроблено все на вищому рівні, ніяких проводків, ніяких дротів. Всі компоненти ось таким гумовим компаундом залиті. Знизу, як бачите, є ось такий гумовий демпфер, захищає банки від падіння, від ударів. Також все зафіксовано в 4 місцях точковою зваркою, є достатньо місця для охолодження. І банки, ну, звичайно, Husqvarna йдуть INR 18650 від торгової марки Samsung. Так, давайте ще глянемо, як виглядає зарядний від Husqvarna. Як бачите, як тримається мережевий кабель. Покажу, що є два радіатора, дросель, контакти зафіксовані герметиком. Ну, ось так потужно виглядає зарядне.
Покажу тепер зарядний від ProCraft. В принципі, як для бюджетного зарядного, непогано. Радіатор, дросель також, як бачите, важливі місця всі зафіксовані компаундом. І тут, і на мінусі, де найбільше гріється, також зафіксовано. Ну, як на мене, для бюджетної пилки також зроблено класно. Ну що ж, друзі, я скажу, що дві пилки класні, но є но. Ну за такі кошти, як просить Husqvarna, ну реально, тут як мінімум мав би бути безщітковий двигун. Плюс не дуже то сподобалося, що немає ніякої підкачки масла. Ну і також не дуже мені сподобалось, що отут глуха шина. Нутро зроблено класно, ви самі побачили, ну претензій тут реально немає. Пилка буде працювати довго. Дуже сподобалась, яка йде акумуляторна батарея від торгової марки Samsung. Ну і, звичайно, класний зарядний пристрій. По ProCraft, ну, у мене претензій немає. Як бачите, я просто зробив таке порівняння, щоб люди могли бачити, наскільки відрізняється від брендів, гірше, не гірше. Плюс в тесті показало себе, що на акумуляторній батареї 2 ампер ProCraft, звичайно, завдяки безщітковому двигуну, звичайно, працює і швидше, і має більше потужності, і має більше продуктивності. Я вам, друзі, тут нічого не хвалю. В кого є кошти, звичайно, можете купляти Husqvarna, але щітковий двигун на 2025 рік, ну, як на мене, це трішки такий, ну, сироватий продукт. Ну, але, як то кажуть, Husqvarna і в Африці Husqvarna. ProCraft, звичайно, як ви побачили, також класна пилка. Для дому буде служити і горя не знати, враховуючи, що ProCraft дає 3 роки гарантії. Плюс, як бачите, класна комплектація. І мені от не соромно ті дві пилки рекомендувати для домашніх завдань, тому що вони зі своїми завданнями справляться на 5 з плюсом.